Я знаю, вона не така, як усі. Я теж до неї особлива. Мамо, я так хочу, щоб ти завжди-завжди була щаслива. Без тебе світ не уявляю.
Ні, не хочу думати про це.
Слово мама пахне небом. На дотик дуже тепле, ніжне. Що ти для мене? Всесвіт. Хліб, колискова.
Квіти чи повітря?
Ось що я скажу для тебе. Ти надзвичайно мені потрібна.
Дякую, рідна, за твої молитви. Дякую, рідна, за любов з колиски. Дякую за добро, за ласку. Дякую за життя, мов казку.
Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю. Хто ще нас так приголубить, хто у всякий час так любить.
Відповідь дам сама, мамо, ти одна така.
Я без тебе, як без крила, ти мені даруєш віру,
Знаєш, це твоя любов познайомила з Христом. Мамо, моя рідна мамо, хоч як всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю.
Мамо, моя рідна мамо, хоча всі так само, але я скажу, найрідніша мамо, не вмістить словами, я в житті ділами докажу, що так люблю, мамо.